У сучасному світі, де все рухається так швидко, знайти час для себе – справжня розкіш. Домашній відпочинок – це не просто лінь, це необхідність для нашого добробуту. Це можливість перезавантажитись, відновити сили та просто побути наодинці зі своїми думками. Це ваш особистий простір для відновлення. Почніть з атмосфери. М'яке світло, улюблена музика або тиша, приємні аромати – все це допоможе створити ідеальні умови. Зробіть свій куточок максимально комфортним. Плед, подушки, чашка теплого напою, дрібниці, що творять дива. Відкладіть гаджети, спробуйте почитати книгу, послухати подкаст або просто помріяти. Можливо, ви давно хотіли спробувати нове хобі, наприклад, малювання чи в'язання. Приділіть час собі. Прийміть теплу ванну, зробіть маску для обличчя або просто посидьте в тиші, насолоджуючись моментом. Не забувайте про прості радощі. Пам'ятайте, що якісний домашній відпочинок – це інвестиція у ваше здоров'я та гарний настрій. Дозвольте собі цю розкіш. Це допоможе вам бути більш продуктивними та щасливими у повсякденному житті. Знайдіть свій ідеальний спосіб розслабитись вдома. Нехай ваш дім стане справжнім оазисом спокою та натхнення. Відпочивайте з користю.